Друзі, ті ві-бокси джі екс один, RockTek G два – це обидва ті ві-бокси компанії Rocktek. Ми їх вже під'єднали і будемо сьогодні порівнювати. Що ж брати, що ліпше, що потужніше, що цікавіше, що для якого телевізору. Коротше кажучи, оці два ті ві-бокси на нашому каналі Технозон Україна. Поїхали. І так, ми відкладаємо наші ті ві-бокси. Звісно, ми зараз їх під'єднаємо і подивимося відмінності у інтерфейсі і у деяких моментах. Але посилання на перевірених продавців лежать у опису під цим відео. І, звісно ж, підписуйтесь та натискайте дзвоник, бо дуже багато цікавого є на нашому каналі. А ось тепер ми пішли з вами на Android ті ві Guide і бачимо, що в нас є і RockTek G два, і RockTek джі екс один Streamer. RockTek джі екс один це двадцять четвертого року моделька, двадцять другого джі два і таке собі. Виробник в нас, ну, бренд RockTek, виробник джі два це S A I Robotics, який відзначав, визначився виробництвом дуже якісних ті ві-боксів для американського ринку, а джі екс один Streamer це виробник на Skyworth, також виробник телевізорів і досить цікавих і е, якісних ті ві-боксів. Обидва ті ві-бокси мають Widevine ел один, і це ще не все. Обидва ті ві-бокси мають ей ві один, ві пі дев'ять, ейч двісті шістдесят чотири, ейч двісті шістдесят п'ять. І тут теж нема питань, як із ейч ді ар десять, ейч ді ар десять плюс і Dolby Vision. Але тут є деякий момент стосовно Dolby Vision, про який ми поговоримо трохи далі. А, і тут в нас доходить до процесорів, і тут вже зовсім цікава річ. Справа у тому, що у джі два стоїть Amlogic ес дев'ятсот п'ять ікс чотири, два гігагерцовий Cortex а п'ятдесят п'ять, а, з відеоприскорювачем Mali джі тридцять один. Це все підкріплено пам'яттю чотири на шістдесят чотири, хоча тут тридцять два стоїть, але вийшов він шістдесят чотири. Це предрелізна була інформація. А у RockTek G, джі екс один стоїть в нас Realtek ар ті ді тринадцять двадцять п'ять, чотириядерний один і сім гігагерц Cortex а п'ятдесят п'ять з пам'яттю чотири на тридцять два. І тут ви запитаєте щось цікаве. Я вам поясню. Справа у тому, що RockTek в нас джі два набирає у Geekbench вісімсот тридцять два на дві тисячі вісімдесят один, але в нього більш е, слабкий прискорювач. Е, і у е, Realtek сто тридцять чотири на шість, на чотириста шістдесят шість. І ось тут в нас дуже цікаво. Ви зараз скажете, боже, чому такий процесор і що він так працює? По-перше, це тести. По-друге, це мультимедійний процесор. Якщо Amlogic в нас це більш універсальний процесор, який працює конкретно, на ньому планшет можна побудувати. На Realtek теж можна спробувати побудувати планшет, але це не така вдала ідея.
А у е, джі ікс один це більш мультимедійний процесор, який підкріпили Mali джі п'ятдесят сім прискорювачем, набагато ліпше, це навіть не Mali джі п'ятдесят два і не Mali джі п'ятдесят один, Mali джі п'ятдесят сім набагато е, потужний прискорювач для, для відображення екрану. Тобто для компонування екрану процесор у нас працює, а для відображення йде е, саме джі пі ю. А для того, щоб е, декодувати відео, у обидва ті ві-бокси вбудовані ві пі ю. Але ві пі ю у Realtek, це відеопроцесор Unit, який більш потужний, бо він вміє такі технології, як штучно-інтелектуальний Super Resolution, це поліпшення якості е, низько, низької роздільної здатності відео. В ньому стоїть штучно-інтелектуальний пі к'ю, це він коригує картинку у залежності, так, кадр за кадром, у залежності від того, що на картинці він робить там контрастніше, чи кольоровіше, чи яскравіше. І також в ньому є ві ар ар, це в нас е, підтримка безшовного перемикання частоти з к'ю ем ес. Ну, у вас телевізори повинні е, підтримувати к'ю ем ес і ві ар ар. Без них не буде перемикання без чорного екрану. Обидва ті ві-бокси підтримують саме автофреймрейт. Але як вони працюють, зараз ми подивимось. По ціні. Ціна у RockTek джі два п'ять тисяч сто дев'яносто гривень. Ну, це не остаточна ціна, бо можна купити з нашим промокодом технозон. Я залишу опису під цим відео, і ціна буде набагато нижча, ну, набагато на п'ять відсотків. А джі ікс один зараз коштує три тисячі чотириста дев'яносто у версії чотири на тридцять два, і обидва ті ві-бокси мають Android дванадцять, але на джі ікс один Google ті ві, на, на RockTek Android ті ві. На AliExpress середня ціна сто двадцять три — сто двадцять чотири бакси, джі ікс один десь приблизно сімдесят — вісімдесят вісім баксів, е, тому обирати вам, але для України рекомендую, щоб не чекати. Та й, чесно кажучи, те, що на Nexon продаються вони офіційно, з підтримкою офіційною, тобто Nexon є офіційним представником, ексклюзивним представником RockTek, і в них одних є офіційна ексклюзивна гарантія від виробника. Тому ми з вами розуміємо, що чи на AliExpress, чи на Nexon мені нема різниці ніякої. Купуйте де хочете. Промокодик для Nexon я поклав. <laughs> Ну ладно, давайте перейдемо на ті ві-бокси. Тепер, стосовно розуміння інтерфейсу. В нас інтерфейс ліворуч це джі два, праворуч це в нас RockTek джі ікс один. Будь ласка, і відразу скажу, не дивлячись на те, що ви можете сказати, що у джі два потужніший процесор, але плавність інтерфейсу в нас ліпша у, е, у джі ікс один. Якщо ви мені можете сказати, що там, мабуть, ти прикрутив на джі два, е, наприклад, ту саму плавність інтерфейса у, у налаштуваннях розробника, то ні, там воно увімкнено на повну, тобто один ікс стоїть. Давайте зараз покажу, щоб, щоб не було ніяких спекуляцій. Ось, будь ласка, один ікс. А, але Android ті ві має більш прикольну функцію е, редагування і м, коригування самого центрального екрану вашого, бо ви можете переміщати свої канали рекомендацій, ви можете їх видаляти, наприклад. Ну, давайте ось цей канал, там, наприклад, видалимо. Ось мені не подобається Netflix, я можу його раз і видалити. І перейти на головну сторінку. А у Google ті ві ви цього не можете. Там, знаєте, по, за, за яким принципом? Хто більше заплатив, той і зробив канал рекомендацій вище. А, хоча дехто знаходить обхід. Коротше, працювати з Google ті ві, я впевнений, що скоро Google ті ві зроблять нормальну таку штукенцію, саме під Google ті ві виробники почнуть робити нормальні канали рекомендацій, бо деякі вже варіанти через ей пі ай є. Стосовно голосового пошуку, ну зараз Google рубанув в обидва варіанти. Давайте так. Фільм «Черкаси». І ми бачимо однакові приблизно результати пошуку, бо це фігня від Google. Вони заробили цей глобальний голосовий пошук, щось там ще можна на Android ті ві робити, але зараз приблизно все однаково і працює все усередині додатків. А, тепер по швидкості старту самих додатків. Давайте ми спробуємо, наприклад, там YouTube. Давайте стартуємо YouTube і... Ой, ну, у нас стартануло це на гарячу, воно відтворює. Давайте будемо на холодну. Тобто на холодну це означає, що в нас нічого не відтворюється. Виходимо і спробуємо. Раз, два, три. Однаково. Однаково, практично однаково. Перемикається також усередині додатків практично усе однаково. Навіть джі два з затримками більше при оновленні, наприклад, тих самих рекомендацій. Дивіться. А, ні, все нормально. Все, все однаково приблизно. Дивіться. Практично все однаково. Компоновка проходить однаково. Тепер давайте Netflix стартанемо. І відразу кажу, на обидва ТВ-бокси Netflix працює чотири ка Dolby Vision, Dolby Atmos з автофреймрейтом. Обидва ті ві-бокси підтримують Netflix з чотири ка, з Dolby Vision, Dolby Atmos з автофреймрейтом. І практично вони працюють однаково. Ну, ми можемо увімкнути щось там, наприклад, давайте якийсь фільм, вмикаємо і по швидкості старту. Бачите, автофреймрейт у нас узгодження частоти вмикнув, увімкнувся. І стартануло воно також практично однаково. Тобто ви не бачите, там не можна порівнювати ці процесори. До речі, відразу ви можете бачити, що зараз у нас однаково чорний екранчик, так? Однаково чорний. А, а у, наприклад, у того ж самого джі екс один може змінювати, змінюватись екран, коригуючи, коригуючи вашу якість відображення. Давайте ми зараз з вами Ось таким чином зробимо. Я збільшу зображення прямо у режимі реального часу, щоб ви не казали, що я щось там підтасовую, що я щось там роблю так, щоб ви там не бачили. Усе у режимі реального часу ми робимо. Давайте. Ось так, посередині. Ми обираємо зараз S D R. Поясню, справа у тому, що у джі ікс один, у джі ікс один є, це списки відтворення, а о, давайте якесь, якесь дивовижне відео. Ось, давайте отаке. У джі ікс один є технологія ві ес десять, яка дозволяє, дозволяє на ес ді ар-екрані відтворювати, наприклад, якийсь контент з метаданими і е, перераховуючи кожен раз під ей ай пі к'ю. Е, і зазвичай, зазвичай картинка на джі ікс один, а, а знаєте, у чому ще прикол? Зараз вона відтворюється чотириста вісімдесят пі. Давайте почнемо тоді не з якості а, самої, не яскравості, а почнемо з ей ай ес ар. Оце буде, мабуть, правильніше. Бо в нас, в нас воно домальовує а, роздільну здатність. От зараз в нас YouTube буде відтворюватись чотириста вісімдесят пі. А, обидва ролики зараз йдуть чотириста вісімдесят пі, і я відразу вам зараз зловлю один момент. Давайте, і ви скажете, чи є різниця. Ось давайте, шапочка. Давайте, коли її буде видно. Оп, все, зловили. Виходимо. А тепер давайте. Зараз якість відео чотириста вісімдесят пі. Я наближаю, це джі два. Бачимо в'язку на шапочці, так? І наближаю вам в'язку на... Ой, щось я забагато розтягнув. Ось. І тепер саме цікаве, що на, а, що ліворуч, що праворуч однаковий контент на двох ті ві-боксах у якості чотириста вісімдесят пі. Однак ліворуч, якщо ви поглянете ближче, підійдете до телевізору, більш чітке зображення в'язки на шапочці. А, ліворуч більш розмазане, більш розмазана в'язка на шапочці, а праворуч, це ж я ще збільшив, щоб ви розуміли, а праворуч вона більш прорисо-, промальована. Якщо я зменшу, буде ще більш замітно, ще більш замітно, як воно виглядає. Ось давайте. Ось я поставив у оригінальну якість. І ми відразу бачимо, що в нас, е, ліворуч шапочка більш розмита, праворуч більш прорисована. Ось, увімкнемо цей варіант. Зупинили. І тут навіть при відтворенні, коли ви відтворюєте два контента однаково, ви можете побачити, що деякі частини, деякі частини ліворуч у нас є ореол, праворуч у нас ореолу немає. Тобто воно домальовує і робить контент, робить контент більш, е, чітким. Е, це так назв-, це так звана технологія ей ай ес ар. Давайте вимкнемо там, наприклад, на два шістнадцять однаково. Так? Ми, і знову ми по в'язці на шапочці можемо побачити, можемо побачити, е, конкретну відмінність. Ну, навіть по колесах, по надписах.
От, зупинили. Знов ми бачимо, що ліворуч у нас більш розмита шапочка, праворуч більш нормальна. І це, що стосується е, A I S R. Це в нас A I Super Resolution. А от тепер в нас A I P Q. Праворуч він більш контрастніший, більш кольоровий, бо G X один фактично домальовує його за допомогою A I P Q. Тобто в нас з вами виходить е, дуже цікавий момент того, що е, це на S D R телевізорі, а на H D R там ще ліпше, чи на Dolby Vision. І що він просто-напросто аналізує картинку, аналізує сцену і просто робить його дійсно прикольним. Дійсно прикольним. А, но тут є така цікава річ, давайте я поставлю, щоб ви їх бачили разом. Є така цікава річ, справа у тому, що якщо ви дивитесь якийсь чотири ка контент, е, реальний, то ніякої різниці ви практично не помітите, ну, окрім кольоровості, там, гами і інших і подібних якихось речей, бо A I S R не буде впливати на е, конкретні показники роздільної здатності. Не може він такого робити і ніхто не може. А тепер давайте ще подивимось на швидкість завантаження додатків, на е, порівняння перегляду відео, ну, наприклад, там Kodi, так, у, у розділі додатків в одному місці. Вони усі стартують і працюють приблизно однакові. Однакові додатки, однаково працює все практично однаково. При тому, що обидва ті ві-бокси відтворюють самі важкі фільми з зовнішнього якогось носія. Обидва ті ві-бокси, якщо брати Matrix, вони однаково приблизно обробляють, обробляють необхідні потоки для відтворення дуже цікавого контенту. Ну, я не маю права про це казати. Наприклад, давайте ще завантажимо, то, то, давайте ще Nexon спробуємо провантажити на швидкість і поклацаємо канали. Так, спробуємо знайти відмінність. Давайте Nexon, Nexon. Стартуємо. Оп, стартанули. Давайте. Те саме. Давайте. Я дивлюся. Заходимо у Я дивлюся. От однаково. Давайте. Ось, новий канал. Годзилла проти Конга. І тепер спробуємо поперемикати канали. Давайте. Раз. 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 Вони однаково працюють з онлайн-контентом, однаково допрацьовують, е, однаково реагують на пульти, однаково перемикають, і ніякої різниці у такого роду контенту немає. Окрім того, що A I S R може домальовувати на G B один ще роздільну здатність. Тож, практично однакові. Окрім того, що, давайте так, у RockTek G два Android T V, у G B один Google T V. За плавністю Google T V прикольніший. Голосовий пошук практично однаково працює. Усередині додатків він практично однаково працює. Ну, хочете, я можу навіть перевірити. Ой, я війшов тут у Nexon. Якщо хочете, можу навіть перевірити, щоб не було ніяких також е, якихось моментів, того, що я щось не показав. Потім скажете, а ти там не показав, він там погано працює. Давайте, ось. Канал Технозон. Все відпрацювало, знайшло. Практично однакові результати. Давайте е, знайдемо, наприклад, там Технозон Україна. Однаково. Все однаково працює. А, ну, ми з вами це бачимо. Однак у джі два є, у джі два є е, тисяча мегабітний LAN. І давайте ми продовжимо з вами з е, тестів, скажімо так, самого LAN джі сорок п'ять. В нас LAN джі сорок п'ять сто мегабіт на G, на джі ікс один, на джі два в нас конкретно тисяча мегабітний LAN, ну там п'ятсот-шістсот може показувати до вісімсот, у залежності від завантаження серверів, там тестових і інших варіантів. А, у Wi-Fi п'ять гігагерц в Rocktek джі бі один трохи бистріше, але ну не істотно. Тобто там триста сімдесят — триста вісімдесят мегабіт у максимальному значенні, на RockTek джі два це триста п'ятдесят, а на вивантаження там обидва у районі двохсот мегабіт. Але у два і чотири гігагерц джі бі один ліпший, він дотягує на хороших роутерах два і чотири, <laughs> але я не знаю, як він буде на слабких роутерах, в мене немає, до двохсот мегабіт приблизно, але і джі два також більше ста мегабіт на завантаження показує на два і чотири. Dolby Vision вони обидва підтримують, вони обидва підтримують е, п'ятий, восьмий профіль, сьомий профіль усе одно ніхто двохшаровий не грає, тому я навіть е, на сьомий профіль зараз вже й не дивлюсь давно. Е, у зображеннях та звук, ну давайте, якщо ми зайшли у зображення та звук, я вам відразу скажу, стосовно звуку. Обидва ті ві-бокси підтримують Dolby Digital Plus і працюють у ньому постійно. Dolby True ейч ді обидва ті ві-бокси підтримують, підтримують, підтримують Dolby Atmos через Dolby Digital Plus. Стосовно Realtek Dolby Atmos через Dolby True ейч ді я не можу перевірити, в мене немає такого ресіверу. Обидва ті ві-бокси підтримують ді ті ес, але ді ті ес ейч ді Master Audio підтримують тільки джі ікс один. Це немаловажний факт. У окремих якихось додатках я там десь знаходив ді ті ес ейч ді Hi-Res на RockTek джі два, але це було такі, знаєте, разові якісь акції, і більше я його не зловив, тому я і не заявляю про їх, про їх існування. Але у джі ікс один він працює спокійно, без будь-яких приколів. А, і в нас виходить, що два ті ві-бокси нормально від, від, відпрацьовують чотири ка, нормально відпрацьовують Dolby Vision, а, біль, більш, більш швидкий процесор, більш потужний процесор у RockTek джі два, але відеокарта потужніша у, потужніша у RockTek джі ікс один.
А, і для мене, для мене сформувалися дві таких а, ланки ті ві-боксів. Одна для ультимативних телевізорів, наприклад, якщо ви дивитесь чотири ка контент і у вас, е, і ви хочете дивитись, наприклад, на Android T V, то, звісно, RockTek G два це ваше. Бо тут гігабітні лани, можна там щось розгулятися, так? Там робити якісь фішки побистріше. А, ну, ви зрозуміли, стосовно яких я кажу. А у джі ікс один є покращення для старих телевізорів. Наприклад, якщо у вас немає Dolby Vision телевізору, ви увімкнули, і у вас є оця технологія, е, давайте покажу зараз, ви ес десять, ось воно зображення. Якщо ми підемо у відео, підемо у Dolby Vision, давайте, ось у нас, бачите, Dolby Vision через ес ді ар. Тобто ми можемо, він конвертує Dolby Vision через ес ді ар на ви ес десять. Якщо ви поставите ес ді ар, то у вас будуть зовсім бліклі кольори, ну це як є. ес ді ар він є ес ді ар, це не самий ліпший формат, але навіть на ес ді ар ви можете поліпшити картинку за допомогою цієї штукенці. Але тут таке двояке. Справа у тому, що джі ікс один підтримує к'ю ем ес і ві ар ар, а це вже перемикання, наприклад, того самого автофреймрейту без перехіду у чорне. І тут у нас також виходить дуже крутелезний момент. І мені він дуже подобається. Скажу вам так, два ті ві-бокси вийшли просто крутелезними. О, недоліки у джі бі, у джі ікс один – це постійний Dolby Vision, але він і повинен таким бути для пра-, для правильного працювання, е, до ей ай пі к'ю, скажімо так. Е, в ньому є недолік – це Google ті ві і сто мегабітний LAN. А, Google ті ві за того, що не можна рекомендації, скажімо так, коригувати. А його плюси – це усі штучно-інтелектуальні функції по к'ю ем ес, ді ті ес ейч ді Master Audio – це формати звуку, к'ю ем ес – це перемикання, без перемикання при підтримці телевізора, але к'ю ем ес і ві ар ар – це для дуже крутелезних телевізорів. Ну ж, вибачте, як є, як є. А RockTek G два має в нас, ну, більшу ціну, звісно, має Android ті ві, має тисяча мегабітний LAN, е, і все. І ось таким чином. <laughs> І активний, е, і адаптивний Dolby Vision. Ось таким чином це все працює. Обирати вам для себе, для надкрутішого телевізора я брав би RockTek G два, бо там саме має, е, має бути адаптивний Dolby Vision більш. Для більш старих варіантів телевізорів я брав би джі ікс один. Це для себе, а тут уже вирішувати вам. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.